Цвіте бузок молочно й лілово, чаруючи навколо аромат. Цвіте бузок рожево, фіалково та звеселяє все навколо й сад. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Найчастіший колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці. Такі суцвіття нагадують пернастий хвіст лисиці. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок і не боїться загазованості атмосфери. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Для цього в простому з квітками на 4 пелюстки бузку треба знайти квіточку з 5 пелюстками та з'їсти її або вкинути собі за пазуху. Букет бузку завжди радує око. Мені подобається ховатися в цьому кущі і насолоджуватись його нестримним ароматом, вдихаючи який одразу, наче уві сні вирушаєш парити у своїх мріях. Прекрасний час – весна. Вона дарує нам втомлене від зимового холоду тепло нового пробудження природи. Саме вона дозволяє насолоджуватися цвітінням моєї улюбленої рослини бузку, яка так і вабить до себе своїм ароматними квітами.